Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове замовлення приїхало, забрала в п'ятницю, точніше ще його, але відзнімаю тільки сьогодні. Щось якось ніяк не було в мене ні бажання, ні якогось натхнення знімати. І так і ці коробочки стоять. Хочу відзняти, показати, що брала. Це ще замовлення було по березневому каталогу, по березневих пропозиціях, по ось такому. Це dr.Clinic. Березневий ще каталог під кін... в кінці березня я робила замовлення, хоча цей каталог діє березень-квітень, він і зараз продовжує свою дію. Але там уже інші пропозиції компанія дає, якісь новенькі, тому будуть ще інші акції, інші пропозиції. І покажу, що це моє, здається, друге замовлення. Здається, одне я вже робила по березневому. Це буде друге. Покажу, що взяла. Хороші були пропозиції і вирішила ще зробити під кінець замовлення. По повній ціні я взяла ось такий сухий шампунь. Бере в мене їх подруга. Я тільки чередую по черзі, їх там є три в каталозі, і я по черзі їй то один, то другий, то третій завожу. Цього якось не було рожевого, був жовтий і в жовтій пляшці, і в чорній, а цього якось не було. І знову вони його повернули. А в каталог ось так виглядає, знову в продажу. І я вирішила, в мене ще цей в темненькій такій баночці, в цій зеленій і в жовтій є, а рожевий ось цей взяла для різноманіття, для асортименту. І я то один, то другий для подруги завожу. Вона мені пише, що їй треба шампунь, і я завожу. Далі ще взяла також по повній вартості. Були, будуть продукти, які я брала по повній вартості, ну і зі знижечкою своєю, і які я брала з знижкою п'ятдесят відсотків. Там були в переліку представлені, тому деякі досить таки вигідно взяла. Також вирішила взяти для доньки ось таку сироватку антиакне для такої шкіри, здатної, схильної до висипань, для проблемної шкіри, ніацинамід, саліцилова кислота тут у нас. Буду, будемо пробувати, все тут якось на англійській мові. Серія антиакне, це, це іде кремчик, точніше, це не сироватка, це кремчик. Крем перепутала вже. Цей ішов крем у нас по ціні каталогу чотириста двадцять дев'ять гривень, ну і мінус моя знижечка. Далі ще взяла ось таку сироватку колаген плюс омега три. Казала Олічка, що в неї дівчатка брали, дуже хвалили цю сироватку, наскільки я зрозуміла, це цю. І вирішила я собі також її взяти. Терміни тут хороші, десь я дивилася до двадцять сьомого року, до січня двадцять сьомого року ось тут, тому взяла в запасики і буду пробувати, буду користуватися і я. Вирішила взяти також спробувати на пробу. Сироватка у нас була триста вісімдесят дев'ять по каталогу. Далі ще що взяла? Взяла два ось такі гельчика, каштани. Якось в мене з наявності розібрали. Ще в суботу на роботу я віддавала одненький і ще два штучки взяла, того що дівчатка періодично в мене їх запитують, тому взяла, щоб були. І далі покажу, далі ще що взяла по пропозиції на останній сторіночці, ось така була. Взяла ще один такий же кремчик з вітаміном С за сто шістдесят дев'ять гривень. За кожних сто сорок дев'ять гривень в замовленні можна взяти цей кремчик за сто шістдесят дев'ять гривень з вітаміном С. Це в нас іде денний крем. Будемо пробувати. Я минулого разу брала такі два штучки, здається, і це взяла ще одненький кремчик. Будемо користуватись десь, чи ми будемо пробувати, чи, можливо, десь на якісь подаруночки підуть, тому, я думаю, пригодяться. Далі покажу, які продукти я взяла з п'ятдесятивідсотковою знижечкою. Перший продукт був представлений в переліку, це ось такий кисневий порошок. Я ще такий не брала. Взяла на пробу. Це у нас Global Leader Group, бренд, виробник український, сімсот грам, кисневий порошок, екологічно чистий, без хлору та фосфатів. Взяла його спробувати, хоч би не впав. Ще не знайома я з ним. Для прання білого та кольорового від плям і універсальний миючий засіб він заявлений. Ціна його по каталогу двісті дев'яносто дев'ять гривень, і я брала його з п'ятдесятивідсотковою знижечкою. Хочу спробувати. Далі також по цій же пропозиції знову взяла ось такий гель для прання дитячих речей. Літровий, я саме такий показувала в порожніх баночках, закінчила такий. Мені сподобався, в принципі, непогано він відпирає, непогано справляється цей засіб, тому по такій пропозиції взяла знову повторно його і буду користуватись. Так, поставлю туди далі. Ще, ще один універсальний гель для прання також з п'ятдесятивідсотковою знижечкою взяла ось такий. По каталогу вони коштують сто дев'яносто дев'ять гривень, і З п'ятдесятивідсотковою знижечкою я взяла ось такі гельчики для прання. І кисневий ось цей порошок. Так, ставлю трошечки на сторону це все. Далі ще взяла по цій же акції ось таке милко кухонне. Подобається мені цей дизайн, така баночка цікава, кругленька. Мило для кухні. Такий квітковий має аромат. У мене одне таке було в користуванні ще в такому в старому дизайні, в, в старій пляшечці. Це вони оновили. Ефективний засіб для усунення неприємних запахів на кухні. Також зі знижечкою я його гарною брала з п'ятдесятивідсотковою, тому будемо користуватись. І ще один продукт – це ось такий гельчик, гель антиакне, також брала для доньки, для проблемної шкіри з тієї ж серії, брала кремчик і по цій акції взяла умивалочку для проблемної шкіри гель, гель антиакне. І на задньому фоні ось цей ще з п'ятдесятивідсотковою знижечкою взяла аромадифузор, я його вже відкрила, потестувала, поставила уже тут в кімнаті, вже таки він стоїть від п'ятниці, в п'ятницю ще прийшов, ось тільки вже його е, трішечки тут вивітрюється. Заявлено, що мав би бути аромат манго. Люблю я манго віддушку, тому вирішила зупинитись на ній. Але для мене він, цей аромадифузор, якось пахне не манго, а якоюсь такою е, суничкою, якоюсь такою хімозною, чи ну, чимось таким, ну не манго. Ось так представлені вони в каталозі. Тут у нас е, кава лате, маракуя, жасмин і манго. триста п'ятдесят дев'ять гривень ціна по каталогу. Люблю я такі штучки, люблю ці всякі е, аромадифузори такі, вони часто, звісно ж таки, не, дос-, не, не дуже бюджетні, але по такій пропозиції вирішила я взяти. Поставила його тут в кімнаті, і приємний такий аромат. Заходиш, відчувається, доволі таки відчувається в кімнаті приємний аромат. Не манго, але ну, якісь фрукти такі, щось таке, якась для мене більш якась така суничка. Не, не, не натуралістична така, трохи з хімозинкою такою, але, але аромат приємний, не відштовхує, не приємний, в принципі, доволі таки. Там ще одна, до речі, в коробочці, ось від нього коробочка, ще одна там паличка є, я чогось відразу вставила дві, тут ще одна лишилася в коробочці, не знаю, чогось поки що вставила дві. Але відчувається аромат, відчувається, коли проходиш повз комода, і так він витає в повітрі, якось ти так його з, з кожним рухом він так поширюється по кімнаті, приємно. Приємно звучить, мені сподобався. І тим більше по хорошій знижечці, чому б і не спробувати.
Таким було моє замовлення по березневому каталогу, по каталогу березня-квітня, так скажімо, але ще каталог цей діє і продукти, і ці пропозиції, в принципі, ось цей крепчик ще можна взяти, і ті пропозиції, які представлені в каталозі, плюс нові компанії завжди пропонує щось нове. Також зараз там для е, тих, хто був неактивний протягом січня-лютого, здається, хто два місяці був неактивний, там можна взяти сімдесятивідсоткову, здається, знижечку, якісь продукти також. Ще я не, не дивилася, я, в принципі, кожного каталогу робила замовлення, тому хто, можливо, зареєстрований в компанії, але якийсь час не робив замовлення, можете зараз зробити, повернутися в компанію і взяти якийсь продукт з такою хорошою знижечкою. Таким було моє замовлення. Кому цікава компанія, хто, можливо, хоче пробувати, хто хоче познайомитися. Залишу посилання для реєстрації, можливо, хтось хоче також зареєструватись і замовляти для себе також продукцію. Продукти тут є і українського виробництва, і турецького, є різні, багато в асортимент компанія додала різних новиночок, і, і побутової хімії різної, і гельчики. Ще я не брала, не знайомилася також, того, що в запасиках трохи є, підзбиралося, але цікаві, зараз пошукаю, цікаві такі додали гелі в каталог. Також цікаво, як вони по якості, як вони по віддушках. Десь не можу так швидко знайти. Ось ці. Ось такі гельчики також ще я не пробувала. Цікаво, п'ятсот мілілітрів об'єм. Тут у нас і якийсь ягідний такий, квітковий, і океанський бриз. Такі гельчики різні є. І ось такі також у великому об'ємі сімсот мілілітрів. Ось такі представлені гелі для душу. Новенькі також є і фруктові, і папая і морква, алоє вера і огірок, енергія, і персик, і солодкий мигдаль. Цікаві такі віддушки, цікаві гельчики повиходили, компанія додала, додає щось в асортимент. Зараз ще компанія dr.Clinic об'єдналася з компанією Unice. Також в подальшому, я думаю, будуть якось вони спільно, можливо, якісь і каталоги будуть спільні, можливо, трохи будуть сюди в каталог додавати продукти із компанії Unice. Тому, можливо, далі буде таке Таке щось два в одному Unice і dr.Clinic. Буде цікаво спостерігати, як ці дві компанії будуть разом спільно і в каталогах якось, і ну, пропозиції якісь свої робити. Кожна компанія від себе щось своє. Буде цікаво пробувати щось і від Unice, і від dr.Clinic. Тому, хто ще не зареєстрований, приєднуйтеся, буде, сподіваюся, і вам цікаво, будете тестувати і замовляти улюблені продукти. Можливо, хтось знайомий з продукцією Unice, хтось раніше брав, хтось, можливо, хоче спробувати і від dr.Clinic. Тому ласкаво прошу до команди. Всім бажаю гарного, тихого, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!